Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні поговоримо про один з видів карт побиту. Карта, яка має велике значення для перебування в Польщі. Це карта поляка. Що таке карта поляка та як довести, що ви маєте право на таку карту? Друзі, а я попрошу вашу підписку на канал, поставити вподобайку та натиснути дзвіночок, щоб не пропустити важливу інформацію. І так, друзі, найперш хочу вам сказати, що сама мала таку карту, яка дала мені можливість легалізуватися в Польщі. Дійсно, ця карта є гарним стартом. Ця карта дає можливість жити, працювати, здобувати освіту, також медичну та фінансову підтримку. Власники такої карти, які прожили в країні більше року, мають право претендувати на громадянство Польщі. І, друзі, щоб отримати карту поляка, вам потрібно документальне підтвердження польського коріння. У моєму випадку мені було нескладно, так як в свідоцтві про народження у мене було вказано, що мама полька. А от в мого брата, який є старше мене, чомусь було вказано, що мама українка. І він мав доводити більш своє коріння. Знайти документи з походженням – це непросто, але це можливо. Розкажу вам, як це можна зробити. Найперше, що варто зробити, це поговорити з вашими батьками, дідусями та бабусями. Вони старші і пам'ятають більше інформації, яка зараз нас цікавить. Для карти поляка потрібно підтвердження національності одного з ваших батьків, бабусі або дідуся. Цього буде достатньо. Якщо справа стосується вже прадідуся та прабабусі, то потрібно буде підтвердити їх національність двох. Друзі, в 1917 році почали в документах вказувати національність. А от в 50-х роках етнічні поляки в Радянському Союзі стали записуватися як українці. Коли ж ваші пошуки інформації у сімейних документах вам не дадуть успіху, то потрібно звернутися до державних архівів. І хочу сказати, що це не завжди вдала ідея. Запитаєте, чому? Друзі, велика кількість даних в Україні була знищена безслідно. У Польщі ситуація трошки простіша з архівами, але, наприклад, величезний архів з документами із різних територій згорів під час Варшавського повстання. Тож не завжди пошуки можуть бути втішними. В першу чергу треба зробити запит до тих архівів, які знаходяться у місці проживання вашого предка. Якщо відповідь з установи була негативною, то це означає, що документів просто не існує. Але можлива ситуація, що вони зберігаються в іншому місці. Наприклад, у Житомирському державному архіві зберігають інформацію про всю Волинську область. Друзі, тут потрібно консультуватися з робітниками архіву щодо того, в якому місті варто продовжити пошуки про коріння предків.
Ще однією з дуже важливих джерел інформації, яка зможе вам бути в поміч, це церковні записи. Католицька церква раніше часто виконувала роль ЗАГСу і реєстрували записи. Дуже багато людей завдяки таким записам підтвердили своє походження в Польщі. Насправді в таких записах набагато більше інформації міститься, якщо зрівняти з документами з державних установ. Метрики можна шукати різними мовами. Вони можуть бути написані російською, українською, польською, німецькою. Крім католицьких, можна перевірити православні, юдейські та інші християнські метрики. Все залежить від того, до якої конфесії належав ваш предок. Також, друзі, ще можуть бути вам інформативними виявитися судові документи. Особливо, якщо ваш предок був репресований через належність до польського народу. В такій судовій повістці буде вказана національність поляк, і такого документа має бути достатньо для отримання карти поляка. Крім цього, інформація про національність може бути записана у документах про депортацію, проходження військової служби, свідоцтві про хрещення, переслідування за ознакою національністю і ще багато іншого. Тому судові документи також є великою можливістю для вашого підтвердження походження. Також, друзі, в інтернеті на сьогоднішній день є багато ресурсів, які містять підказки про те, в якому архіві можна шукати інформацію. Почати можна з сайту Державного архіву Польщі або Української бази даних репресованих осіб. Там може міститися інформація про національність, місце, рік народження та проживання і номер запису. Таким чином ви зможете підтвердити, що документ про ваше польське коріння існує, і зрозумієте, де його шукати. Я вам розповіла, де ви можете шукати інформацію, але хочу вам сказати, що самостійний пошук – це не єдиний варіант. Є багато окремих осіб, які допомагають у пошуку польського коріння. Це на випадок, якщо у вас немає часу на пошуки. Іноді все-таки краще одразу звернутися до професіоналів, особливо коли вам здається, що ви зайшли в глухий кут. Друзі, рекомендації щодо підроблення документів. Не купуйте підроблені документи про предків поляків. Якщо експертиза виявить підробку, вам можуть відмовити у наданні карти і можете понести відповідальність. Ну, щодо дітей, вони зможуть також оформити карту на підставі заяви одного з батьків, який отримав карту поляка. Друзі, ця карта є важливим документом в Польщі, тому раджу всім, хто має польське коріння, скористатися нагодою та отримати таку карту. Ця карта вам та вашим дітям дасть багато привілеїв. А в мене все. Я всім бажаю гарного дня. До зустрічі!